Все своїми руками мешканці 12 та 14 будинків на вулиці Богуна в Коломиї облагороджують навколишню територію. Жартують, коли інші, готуючись до Великодня, збирають папірці, то вони мішають бетон, адже вирішили змінити обличчя подвір'я кардинально. Роботи тривають вже тиждень. Що зробили за цей час та що ще планують, далі у сюжеті.
Степанові Качураку 75 років, але вік для цього енергійного чоловіка на заваді не стоїть. Він разом з активними сусідами облагороджує подвір'я будинку.
В такому колективі як не працювати? Хлопці молоді, здорові. Все робимо для себе. І ще аби трошки більше здоров'я було, щоб не підпирався на палиці, так як дідо старий, а так, щоб весело ходив.
Люди працюють тут уже тиждень, виконують усі роботи. Роблять злагоджено, кажуть, чекати, що хтось прийде і зробить за них, не варто. Треба самим щось робити для громади і міста.
То не треба чекати, щоб нам хтось щось зробив. Ми самі собі повинні зробити. Всі мешканці міста Коломиї, всі жителі, всі тако, коло кожного свого будинку, як ОСББ, всі повинні таке робити. А чекати, що хтось прийде, за границю нам ніхто не прийде зробити. Так що тут така справа. А ми всі з 8 ранку і до 8 вечора виходимо, працюємо так що хтось ріже, хтось довбає, хтось копає.
Будинки 12, 14 та 16 збудовані 40 років тому. Це чи не перше об'єднання співвласників у Коломиї. Тут люди звикли робити все власними силами. Тепер вирішили, прийшов час навести порядки на власному подвір'ї, але дуже кардинальні і серйозні.
Всі доріжки, вони прийшли в занепад. По них вже було неприємно ходити, і болото вже було. І разом з нашим сусідом, у нас тут так з'явилася така хороша ситуація, сусід з'явився, народний депутат Мельничук Іван. І він тут зробив біля себе благоустрій і запропонував, що хоче, щоб сусідів також було гарно. Ми цю ідею підтримали і разом стали з мешканцями будинку, обсудили, що ми тут можемо зробити, і своїми руками ми зірвали весь тротуар, все це, оці роботи ми робимо своїми силами. Тут будуть ці бордюри, все поставлено на місце, біля кожного під'їзду будуть встановлені лавочки, біля клумб буде одинакові огородження, помальоване буде все. Наступний етап це буде, що біля будинку буде встановлено два майданчики – дитячий і спортивний. Це буде поставлено силами народного депутата Мельничука Івана, за що ми йому дуже вдячні.
Мешканці усі роботи виконують власноруч. Щодня тут працює 8-10 чоловіків. Щоправда, за деякою допомогою довелося звертатися до влади та організацій. І, як кажуть люди, порозуміння та підтримку знайшли.
Я хочу виразити велику подяку заступнику міського голови Федоруку Богдану. Він з першого дня відізвався до нашої просьби, приїхав сюди, подивився і сказав, що вам треба.
От все, що ми просимо, зелена вулиця і повна підтримка з його сторони. Також полігонна екологія Степану Павлишину, який постійно сюди приїжджає, рекомендує, що, куди і як зробити. Дали нам трошки техніки такої, щоб ми це не все руками робили. А в основному це ручна праця. Люди тут в основному пенсійного віку, але я хочу сказати наступне, що якщо хочуть люди зробити, вони зроблять. І нікуди, і не треба чекати, що прийде нам міська влада, щось там. Да, вони поможуть, це вони не відмовлять. Але якщо буде ініціатива від мешканців, то в нас в дворах не тільки папірців і сміття не буде, а будуть нормальні проїзди, доріжки будуть вистелені. Ну, а вже асфальт, то це вже точно за міським головою. Оце хай він там трошки подумає, хай підтримує таких людей.
Мешканці планують завершити основний пласт роботи до великодніх свят. І поки чоловіки викладають плити та бордюри, жінки уже мріють сіяти травичку і садити квіти на клумбах.